Добрий день, малята! Давайте з вами подивимося і скажемо, що робить дівчинка. Так, дівчинка миє руки. А чим вона миє? Правильно, водичкою і милом. А тепер скажіть, що робить хлопчик? Так, він вмивається теж водичкою, умиває своє личко. А ця дівчинка чистить зубки. А давайте скажемо, з допомогою чого вона чистить? Чим? Так, правильно, зубною щіткою та пастою. Усі маленькі і дорослі повинні знати та пам'ятати правила власної гігієни та правильно використовувати предмети гігієни. До предметів гігієни ми відносимо мило, шампунь для купання, мочалка, зубна щітка та зубна паста, а також рушничок і грібінець. Ось так ми з вами і пригадали та закріпили наші знання про предмети гігієни. А зараз я хочу з вами трішки пограти. Я буду загадувати вам загадки, а ви будете відгадувати. Тож приготувалися і почнімо. Чищу зубки кожен день. Дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, правильно. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще й зубну пасту. Молодці! Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець, нам волосся гребінець. Тож, малята, ми сьогодні з вами гарно позаймалися. Ви відгадали всі загадки, ви розумнички. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!